Так, у нас найменше балів. Ти диви, всі в плюсі виходить, да?
Є 0.
А чому на.
Даша, Олександр.
Хай Даша обере, бо вона щось сьогодні мовчить.
Давай.
<laughs>
Даша сьогодні не своїм голосом балакає.
Я за неї.
Блядь, як тут.
Давай. Давайте тоді в кого після нуля. Чи в нас Олександр?
Даша, ти обираєш?
Олександр ще.
Олександр є.
Ну, давайте. Я вам оберу. То, може, щось я відповіла?
Давайте, Даша. Пропала.
Мікрофон. Даша, мікрофон. Чи то не в тебе? А, ну все.
Вона поруч тут сидить, обирає дім престарілих за скільки, Даша?
За 13.
За 13.
Все дуже просто. Це старі відомі футболісти, які до сих пір грають. Якщо ви читали там на якийсь один із конкурсів мою статтю, то ви, може, і пам'ятаєте щось. Треба назвати їх клуб поточний.
Так, а Лиховидов, нагадайте, за кого виступає? Я забув.
Легенда.
Кріштіану Роналду.
Поїхали.
Їхній клуб?
Да. Поточний клуб, Кирил.
Пафос.
Прямо перед переходом.
Так.
Ледь не ляпнув Форталеза.
Зіграли вони з Динамо. Так, Кирил.
Всередину.
Завдання на літо. Книжки, у вас буде наданий рік і назва книжки. Потрібно назвати футболіста, який в співавторстві писався або про якого цю книжку писали.
Ух ти ж, ё-моё. Ну, давайте книжкові робаки. Ваш вихід.
Жодної футбольної книжки не читав.
Аналогічно.
Ну, клас.
Ви що там, скільки матеріалів на аналізу на конкурс в цьому році?
Я тільки журнал "Футбол" читав. <chuckles> Ну,
Угу.
Ну давайте, це футболіст нідерландець. Дуже відомий. Грав колись начебто за Челсі. Да. Дмитро?
можливо, це, Хасенбайк, ні?
Ні.
Ні? Тоді я теж думав.
Тоді більше не буду грати.
Рома?
<chuckles>
Може, Гуліт?
Гуліт. Я вже не став казати Мілан. Рома, обирай.
Браво Федерація за 15.
Відомі фрази, назвати автора цитати. Тут подвійні бали. Треба залік по матчу.
Ой, бляха. <laughs>
Блін.
Можна професію просто сказати.
Що Фіго, да?
<laughs>
На професію, в смислі. Ну, він асистент ВАР. Чи рефері ВАР.
Ага.
Назвати або матч, додаткові бали за автора. Мені б ще його самому згадати зараз. Ага.
Чекай, чекай, можна матч просто?
Можна матч, да. Ну, складно назвати людину асистента ВАР даром.
Це Полісся точно і Олександрія, по-моєму.
Да, цього пам'ятаєш?
Ні, ні.
Це Блавацький. Обирай.
Я подумав, що це якраз це прізвище назвати. Давай 14.
А я ж там написав, що залік по матчу.
14.
14. Одразу кажу, це людина не зовсім напряму пов'язана з футболом.
Чекай. Африка.
Це не діючий футболіст чи тренер, скажімо так.
А.
Або діючий, не знаю. Я вас просто і заплутати не хочу.
Якийсь функціонер, типу, може.
Ну, походу, заплутав. Ні, ні, ні.
Єбать.
А кондиціонер для волосся чи той, який дує?
Ні, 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 той, що повітря охолоджує.
Так. Не базово необхідно.
А не зовсім футболіст. Це був футболіст?
Давай. Так, Кирил.
Давай я спробую, можливо, це Джордж Веа.
Ні.
Чи як його? Той президент Ліберії.
Ну, і в мене був такий варіант, до речі.
Ні, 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 ні. Ну давайте, це складно. Це такий мимовольний жартик, який мені чомусь запам'ятався, і насправді він вживався в одному з серіалів, який називався
Ох ти ж йой.
Тед Лассо.
Бля.
Я ж кажу, не зовсім з футболом, а наче й з футболом. Тому. Окей, так, у нас до цього обирав хто?
Я обирав.
Давайте Кирило хай обирає. Чи Рома обирає?
Давай Франкенштейн за 12.
Давай. Одразу кажу, назвати всіх трьох футболістів. Трьох. Не когось з двох.
А хто в центрі?
Давай.
Оце ж в центрі, да.
А хто в центрі?
Так, слухаємо Олексія.
Ну, давайте спробуємо. Знизу Мбаппе, потім Дібала і Габі Жезус.
Давай. Да.
Молодець.
А я думав,
Бля, как ти
Дібала, як.
Пісик.
Дібалу угадав.
Як ти Дібалу вписав?
Ага.
Спочатку я подумав, що посередині Торган Азар.
Торган Азар, так.
Да.
А мені він більше був схожий на Єлдиза.
Але потім,
Ні, ви знаєте, якщо закрити верх і низ пальцями, тупо тоді легше вгадувати середню по водозбиванню.
А навіщо ти свої тактики зливаєш?
ну, у ці бровки Жезуса одразу.
Ну, щось вона йому не помогла.
Олексій.
Дім престарілих за 15. О.
Давайте.
Чекай,
Ой.
А що треба назвати клуб?
поточний клуб.
Клуб, де він зараз
Я знаю країну.
Поточний,
грає.
Я, здається, знаю країну, де він грає, але.
поточний клуб. Цей даром.
Якось складна така калітка, щось. Я не...
Ні.
Калітка.
Калітеа, якось так, калітеа.
Ні, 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 ні.
Ну так, да, Греція, здається.
Ні?
Да, ну, клуб.
Ой, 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 це...
Так, Греція кажеш? Лариса, ні.
Дмитро?
Людмила.
Та давай Олімпіакос.
Так просто.
Да.
Він грав, я пам'ятаю, якийсь матч було з Олімпіакосом чи з Арсеналом. З ким вони грали останнє? Я пам'ятаю, що.
Він просто зараз числиться в Олімпіакосі Б навіть.
З Барсою? З Барсою.
Але фактично.
А, це він тільки перейшов, да?
Да. Так, Дмитро.
Давай Франкенштейн за 11.
Блядь, ну.
Рома.
Так, ну це ризик. Всередині Левандовський, це само собою.
Мгм, 100%.
Ну, це понятно.
Знизу Артуро Відаль, мені здається, а зверху Щенсний.
Зверху.
Чесно, так? Бля, точно.
Сюда.
<laughs> Красава.
Або Тер Штеген ще похож показався.
Хорош. Так, Рома.
Красава.
А, давай Браво Федерація 13.
Мгм.
Англійський тренер. Ну, з АПЛ.
Я хотів Суркіс сказати.
Або Мілевський.
Ні. Дмитро.
Та давай ризикнемо, Жозе Моурінью.
Ні. Це фільм навіть був про цю людину. Кирил? Кирил?
Фільм. Блядь, підмиває сказати Брайан Клаф, але, блядь, так стрьомно.
Я недавно десь читав цю фразу, блядь, я не можу згадати, хто це.
Брайан Клаф, хуй з ним. Є!
Правильно.
Хорош.
Обирай.
Давай останнє, що це таке у нас?
Останнє там фото, просто якесь фото, на ньому щось вирізано. Вам потрібно назвати те, що вирізано. Це буде або футболіст, або команда, або, або, або. Я буду підказувати. За скільки?
11.
Павло?
Чекай, але тут дві обведені.
Ну, це ж груповий етап, а це 1/8.
А, типа, що вона вийшла, так. Це 2006, чекай, Бразилія, а, ні, Хорватія є. А, ця, чекай. Австралія.
Австралія. З голом Тотті, здається, під цей.
В самому кінці. Та, фух.
Обирай.
О, па-па-па-па, література точно ні. Давай тут саме залишимося за 12.
Назвати оцього, хто вийшов на заміну замість Гая.
От тут уже давайте.
Бля, хоча б номер залишив. Це суперкубок, так?
Так.
Якщо я не помиляюсь.
Суперкубок.
О, півзахисник, півзахисник.
Українець. Це не типова для нього позиція.
Українець?
Хоча, може, й типова, я його до Шахтаря не знав, де він.
Ні, ні, ну але типа, і це саме півзахисник, типа.
Щас якийсь Вася Кобін виявиться. Не типово, бо він.
Вийшов у півзахист. Так, Ром.
Ну, це, мені здається, таки і є Вася Ковін.
Це
Єбать!
Оце асіст красивий.
Ну так же знав.
Він вийшов, да, в півзахист, хоча ж більшість там матчів зіграв справа.
Да.
На порожні ворота чисто.
Ну, більшість матчів він не зіграв, я тобі так скажу.
Да. Ну, <laughs> маю на увазі там, де він грав. Так, хто це? Рома.
А Федерація 12.
Дмитро.
Мирон Маркевич.
Мирон Маркевич. Обирай.
Браво, Федерація 11.
Та, блядь, це нереально. Це
Я його вже сьогодні згадував, Міля.
Я за секунду клікнув і був восьмим.
Да?
Так, Павло, обирай.
Always leave a space за 15.
Ого.
Одразу кажу, залік по чотирьом футболістам. У вас видалені от прізвища чотирьох футболістів. Треба назвати, точніше, видалено сім, треба назвати чотири.
Ну, це топові, мабуть, гравці Парми.
Сергій, це топові всі.
Можна ризикнути.
Так, треба, дивіться, видалено 7, треба хоча б 4 з тих, які були в тій пармі.
Да, для заліку, да.
Та це легко, мабуть.
На воротах точно Буфон. В захисті точно, чекайте, який це рік? Канаваро і міг бути Тюрам. В півзахисті міг бути Верон. А ні, він вже тоді був в Лаціо. Значить, тоді там міг бути якийсь Ален Богосян.
А, блін,
В нападі якийсь...
Все, залік. Уже зараховано, чотирьох назвав.
Креспо ще.
Креспо, да.
Богосяна назвав, захист і воротаря.
Ну, там Дібайо був в нападі, потім... Ну, коротше.
Креспо, Креспо, мабуть.
Креспо 9.
Діно Баджо восьмий, дев'ятий Креспо і 20-й Марко Дівая.
А, чітко.
Сергію плюс. Обирай, Сергій.
Ну, давайте Always Live, давайте 14.
Це якийсь знаковий матч, якщо чесно, я забув, що це за матч. Ну, можливо, проти Бешикташа. Коли Жажа забив, ото сумасшедший м'яч. Вам лівого півзахисника треба назвати. Олексій.
Ну, нехай Крістальдо.
Ні.
Мгм.
Далі Євген.
А, блін, можу зняти. Ну, хай буде Тайсон.
Може знятися.
Тайсон.
Тайсон ні. Чи рано. Сергій?
Я?
Да? Черга дійшла.
Ну, цій компанії дуже сильно не вистачає генія Касані.
Прізвище назви.
Олександр Рикун.
Ні.
Не настільки.
Блін.
Так, Рома.
Іншого генія не хватає, першого після Бога. Девіч.
Це Девіч. Зліва в півзахисті грав.
Бля.
Все так просто.
Блін, я от думав між ними двома і вибрав Рикуна.
Угу. Так, Ром.
Ще один асист мені <laughs> дав. 13.
Так, за це, да, за 13?
Да.
Там, де знаки питання, виступав якийсь клуб, і цим клубом був, скаже Дмитро.
Альберт Ейнштейн.
Ой, блядь, я не щось. А що?
Ось знаки питань, треба показати, ну, зазначити, що це за клуб був.
Ну то блін.
Бля.
Так, ну давай, 3, 2, 1, можна знятися. Далі Кирил.
Динамо, Київ.
Конечно.
Динамо Київ. Кирил, обирай.
Дім престарілих 11.
Кнопку давить. Це щось. Подвійне кнопкодавство, зняв і вставив. Так, Сергій, кажи.
Блядь, я.
Це Флуміненсе.
Начебто так. Сергію плюс. Сергій обирає.
А я зняв, бо я бачу, ще хтось нажав, такий думаю, ну окей, там буде. Так, ну давайте, да, дідів за 14.
Де він там в Бразилії шпіліє, блін?
Не в Бразилії.
Не в Бразилії, в Аргентині.
Так?
Так, Ігор.
По-моєму, Естудіантес.
Читає мої статті Ігор.
Да, я тільки згадав.
Обирай.
Завдання на літо за 12.
Свіжак.
А що це за тема, я забув?
Свіжак.
Це тема, це рік і тема книжки написана футболістом або про футболіста.
Бля, це...
Треба назвати футболіста. Цей футболіст, давайте дам підказку, не люблять одного українця до болі.
Оу.
Євген?
Ну, Рібері, напевно.
Ні.
Ні.
Це за трішки в ногу, трішки в м'яч.
Ти думаєш, він наскільки запам'ятав Педецького?
Ні. Та ну, тут,
В мене є версія, але, блядь. А можна... Ладно.
По фану можна буде в кінці, якщо ніхто не хоче.
Не любить українця, ти маєш на увазі, він прям про це говорив? Чи це випливає в його...
Говорив. Він, типу, намікав, здається, я пряму мову не чув. То лі я на трибуні читав, то лі десь бачив щось, типу, що він когось недолюблює. Ну, якщо скажу кого, то ви одразу зрозумієте, даром.
Да, я поняв, це Біланова недолюблює Харрі
да.
Да.
Лінекер.
Одразу.
Так, то що, типу, той украв у нього. Десь він там казав, що, типу, хто такий Біланов, хто його пам'ятає. Так, Ром.
Завдання на літо 11.
Євген.
Ой, Боже, все в твоїх руках. Шовковський.
Шовковський. Не факт, що вже все, ну. Так, обирай.
Пора.
Давай за 15.
Книжки, так?
Да.
Це купа футболістів, не звідки з'являлися.
Діючий футболіст, назва відсилки, скоріше за все, до виступів його клубу. Футболіст зараз грає не за цей клуб, цим літом змінив клуб.
Бля.
Сергій?
Гулять так гулять. Джеймі Варді.
Джеймі Варді.
Єба.
Я про Канте подумав.
Красава.
Хорошо.
Так, він же ж Пізу перейшов там, здається, чи куди. Так, Сергій.
Кремонезе.
Кремонезе.
Кремонезе, да. Сергій.
Давай дебіл за 12.
Хай.
Блін, ну він.
До сих пір грає, і це не Вільяреал, він перейшов також цим літом.
Я тільки хотів сказати.
От ти зразу прям.
Дякую, що врятував Да, очки врятував мені.
Якийсь МЛС, 100%, блядь.
Так, у нас Рома бажає.
Да, це Італія, це, по-моєму, Піза, якщо я не помиляюсь.
Тут уже я викатив на вам пас, тому що <laughs> до цього сказав Піза в попередньому питанні, і воно зразу.
Але може помиляюсь. А я не чую.
Так, кажи, Ром, добре.
Давай Франкенштейн 13.
Блядь.
Блін.
Блін, знизу це тупо половина футболістів.
А хто бородатий? Піздець. Двох гадав, а третього знизу не знаю.
Олексій.
Ну, нехай буде Гріліш, Де Йонг і Бернардо Сілва. Ні.
Ні.
Ну, насчет третього це. Ну,
Це третє, да.
Не кажу, який не правий, щоб.
А може
Да ну, да ну.
Жиру, Зінченка, Морозюк.
Так, Ігор.
Ну, я, в принципі, перших двох залишу, а третіх я буде Жиру.
Да.
Клас.
Я в Де Йонга не міг щось зрозуміти.
Блін, Де Йонг легко брався.
Угу.
Завдання на літо. Так, хто там?
Я читав цю книжечку.
Книга, так?
Да, я читав її. У мене навіть вона з підписом автора була.
Антоніо Лукіч.
Кирил? Ні, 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 це ж футбол.
<laughs> ДСВ.
Кирил.
А він українець?
Да. Ну, якщо я автора брав.
Ротань.
Да, це у нього книжки Руслан Рот, 29. Так, ну що, 14-15.
15.
Ой, ну sorry.
Ну, буде 14, добре.
Ці зуби.
Ну да, ці зуби.
<laughs> Важко не пізнати.
Кирил.
Давай спробую. Зверху Серхі Роберто, Луїс Суарес і цей півзахисник.
Ну, уже ні.
А, ні? Окей.
Та хай би сказав, ну.
Так, так, цікаво.
А знизу то просто.
Вгадав би ще одного. Було б легше.
В Інтер Майамі теж перейшов.
А може бути тренер чи тут суто гравці?
Ні, тільки гравці. Так, у нас Сергій.
Фонсеку подумав.
Да, чисто Фонсека.
Сергій снявся. Олексій.
Ну, давайте рискнемо. Хаверц, Макай і Суарес.
Ні.
Та нема.
А, Тобто по центру не Суарес, блядь.
Сергій?
Ладно, хай буде,
Ні, Суарес знизу.
ні.
Суарес знизу.
хай буде цей, хай буде мінус, але мені здається, вони всі троє за Барселону грали. Піке, Бускетс і Суарес.
Ні. Саме цікаве, що ви вже всіх назвали просто <laughs> різні компіляції. Так, це в нас Сергій.
Я не розумію, хто в центрі, просто.
Я теж в центрі не шарю.
Євген. Зараз Євген нам скаже.
А, так. Ну, Хаверц зверху, знизу Суарес. Блін, боже, по центру забув, хто ж там був.
Бускетс.
Ай,
Та які
Ні, це не Бускетс. Вже.
ай, боже.
Три, два, один.
А, блін, я вилетів.
Все, тоді нічого не кажеш, я не знімаю. Правильна відповідь по центру, багаторічний капітан Борусії Дортмунд
Блядь. Пиздець.
Мац Хуммельс.
Хумельс.
Я взагалі думав, що це Пауло Фонсека.
Мгм, я теж Фонсека, реально Фонсека.
Да, ну, чисто
Я, до речі, коли казали Макай, я також коли дивився, теж думав, що це похоже на Макая. Окей, і останнє.
Так що, джентльмени, дайте Даші змогу відповісти.
Ні, не треба, не треба. Я не знаю.
Давай, Даш.
Я не знаю.
А, Не дали.
Олексій теж хоче в плюс.
Олексій не
Коноплянка, Сон і Азар.
Коноплянка ні, sorry.
Ну, все. Дякую.
Азар по центру?
Внизу.
Ні, ні.
А за...
Ні, тому що дуже маленькі щочки, чесно.
Коноплянка по центру.
Ну, зверху це Форма.
Давай, Даша, рубай.
Давайте верхній чемпіон світу. Діючий, начебто.
Аргентина.
Якщо в ньому проблема.
Это Енсо Фернандес?
Ні, я нижнього не можу поняти.
Я теж нижнього не знаю.
Та вже ж було сказано.
Всі бородаті, блядь.
То.
Ну що, знімати чи будете гадати?
Та ну нах.
Зверху Анхель Ді Марія, Хьон Сон Мін і знизу партнер Хьон Сон Міна. А, вони, напевно, не пересіклися.
Медісон.
Джеймс Медісон. Да.
Зачіска в Ді Марії не така, як звикли.
Мгм.
Більше.
Так, що, я переношу фінал.
Нема, нема гамна накладено.